Пані Ірина із сином, учнем місцевої школи, проходить щорічний профілактичний медогляд. У Заболотцівській сільській лікарні проводиться виїзний прийом профільними лікарями Бродівської міської поліклініки. Особливо юний пацієнт із мамою чекали на прийом у дерматолога. Хлопчину турбували незначні дефекти на шкірі. Дискомфорт вдалося усунути із першого разу, каже мама.
Проходили зі сином медогляд на шостий клас. Проходили окуліста, так? Проходили е, дерматолога і, і лора. Обійшли гарно, все провірили, так? Ні на що не скаржуся, все дуже гарно провірили, так? І решта, <laughs> дякую вам за те, що приїхали.
Найбільша черга до дитячого офтальмолога. Дошкільнята теж полюбляють сидіти у телефонах, а це не на користь ясного зору у дітей. Менше часу контактувати із гаджетами радить і лікар-невропатолог Надія Чинадель. Її завдання – оглянути готовність до школи першокласників.
На медогляді було проведено огляд е, дітей е, дошкільного віку, діток, які йдуть в перший клас. Е, Відхилень виявлено не було. Тільки в однієї дитинки була потрібна консультація логопеда, тому що не добре не вимовляє певні звуки. Але це не є протипоказом, щоб дитина відвідувала перший клас. Надіюсь, що батьки цієї дитини до вересня це питання вирішать.
Юних пацієнтів у присутності батьків оглядає також лор, хірург-ортопед. Вислуховують скарги, оглядають юних пацієнтів і ставлять свій вердикт. У разі потреби скеровують до інших лікарів. Також здоров'я зубів перевіряє стоматолог. Профілактика хвороб – ключові слова для працівників Бродівського відділу Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Вони використали цей майданчик для своєї праці. Дітей та їхніх батьків інформують про найнебезпечніші недуги сьогодення та їх профілактику. Педпрацівників під час профілактичного медогляду обов'язково перевіряють лабораторно, зокрема на наявність кишкової групи інфекцій.
Виїхала наша мікробіологічна лабораторія, яка проводить обстеження згідно угоди працівників шкіл і дитячих дошкільних установ. Тобто ми на місці надаємо таку послугу згідно угоди, яку заключила Заболотцівська сільська рада. Станом на сьогодні вже обстежено сімнадцять працівників шкіл. Це школи Заболотці, це школи Лучківці і Лугове. Так? І Лугове. В дальнішому ми будемо виїжджати на слідуючі населені пункти, які є в тій сільській раді. Результати безпосередньо зразу будуть надходити на відділ освіти списками, скільки людей є.
Максимум за чотири дні всі результати будуть надані пані Наталі, яка є керівником відділу освіти Заболотцівської територіальної громади, на електронну адресу, а потім з печатками мокрими.
Скільки учнів і вчителів Заболотцівської громади пройшли медогляд на місці, знає начальниця відділу освіти Заболотцівської сільської ради Наталя Грицаїшин.
Ну, сьогодні ми планували медичний огляд для дітей вікової категорії, це учні першого і шостого класу, для медичного огляду яких потрібно усіх спеціалістів і для педагогічних працівників. В основному сьогодні в нас були учні Заболотцівської школи і її філії, Лугівської і Висоцької. Десь, напевно, приблизно до п'ятдесяти дітей перших, шостих класів.
Локальна інформаційна кампанія Бродівського відділу із контролю і профілактики хвороб не пройшла намарне та виявилась ефективною, зазначає керівник цієї установи.
Нам вдалося. Вдалося нам поговорити з батьками, вдалося нам розказати про вакцинацію, про кір, про краснуху. Нам вдалося переговорити з батьками тих діток і про дифтерію, про правець, провести щеплення, провести тести. І ви знаєте, це є перший крок, тому що буде ще далі проводитися медичний огляд, так як територіальна громада Заболотці нараховує набагато більше сіл, ніж е, прийшли оці наші батьки і діти. Але я вам скажу тако, ми провели вакцинацію, дванадцять щеплень А Д П М, дванадцять є дорослих щепили від ковіду ще. Саме головне, провели е, тести на вірусний гепатит Б. Тобто це було дев'ять тестів, на СНІД дванадцять тестів і е, сімнадцять ми зробили тестів так само на ковід.
Представник замовника дякує за співпрацю.
Так, дякуємо усім лікарям Бродівської міської лікарні, працівникам державної установи Львівського центру контролю та профілактики захворювань, який зараз у нас є у Бродах, зокрема Василю Петровичу, що відгукнулися на прохання Заболотцівського сільського голови Марії Володимирівни і приїхали, зробили цю процедуру доступною для усіх бажаючих.
А Василь Шевчук, відзначаючи зацікавленість населення питаннями збереження свого здоров'я, запевняє, що готові продовжити цей інформаційно-профілактичний марафон і надалі.
Що на одному виїзді то не закінчиться. Ми працюємо для того, щоб громада була здорова, щоб дітки були здорові, щоб вчасно виявляти захворювання, які можна попередити. І дай Боже, щоб всі були здорові, було над нами мирне небо. Так що дякую всім, хто прийняв участь. І я думаю, що це буде не остання акція, в якій буде приймати участь Бродівський відділ Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб.